До Житомира прибули прикордонники, що 2 місяці охороняли під постійними обстрілами державну межу в Луганській області. Зустрічали бійців як героїв.
Настя.
Настя, кого ти зустрічаєш?
Моего папу.
А де він був, знаєш?
Да.
Де?
На войне.
На війні? А що він там робив?
Защищал страну.
Настя 2 місяці чекала на батька. Дівчинка з різнобарвними кульками в руках і усмішкою на обличчі дивиться на найближчу людину і разом з мамою чекає миті, коли розійдеться шеренга і можна буде обхопити тата. На обійми з сином, братом і дядьком чекає родина Вербицьких. Їхній Євген також захищав східні рубежі України.
Ці 2 місяці були щось страшне для матері. Ну, ви знаєте, його мужність переборола мене. Набирала я сили, терпіння. Мене дуже він такий мужній. І я вдячна Богу, що в мене такий син, і вдячна державі, що його так виховала, такого сміливого. Він традиції дідов своїх захищати вітчизну. Так треба.
Самі військові кажуть, що зустрічі з оплесками, сльозами і обіймами передувала тяжка та відповідальна робота.
Завдання сталося у нас охорона оборона державного кордону на ділянці Луганської області. Ми були в зоні АТО в районі населених пунктів Станично-Луганська і Красноталовка.
Всі повернулися живими?
Да, всі повернулися, втрат серед особового складу немає. За дві застави у нас 6 поранених, легких, 12 контужених і один травмований, компресійний перелом хребта при обстрілі.
Навіть досвідчені прикордонники зізнаються, було страшно. Втім, найбільша проблема на сході – це недовіра людей, які мешкають біля застав.
Вони зараз нікому не довіряють, в тому числі і нам. Оскільки зелені берети на кордони завжди викликають повагу, але в цей час їм важко визначитися, кого підтримувати. І тому я вважаю, що все ж таки найкраще було б, коли б ми мали довіру тих людей, які там переживають.
За гідно виконану роботу десятки прикордонників отримали грамоти від обласної влади і почули слова вдячності. А коли командири дали команду «вільно», стомлені бійці нарешті змогли обійняти рідних. Прикордонникам пообіцяли відпустки, щоб бійці набиралися сил і за потреби змогли повернутися на державні рубежі. Хлопці кажуть, готові. Олександр Мар'янов, Кирило Юр'єв, Житомирська область, НТ.